Вітаю вас на будівельному майданчику ЖК «Kvartal». Радий вам повідомити, що довоєнні темпи будівництва ми наздогнали. Не дивлячись ні на які обставини, SENSAR Development продовжує будувати. На нашій улюбленій першій секції ми завершуємо роботи по оздоблюванню місць загального користування. Також завершуються роботи по укладанню керамогранітної плитки. Ідуть підготовчі роботи до нанесення фінішної фактурної штукатурки. По другій секції ми завершили роботи по улаштуванню перегородок з газобетонних блоків та виконуємо фінішне покриття рубероїдного килиму на покрівлі. Звертаю вашу увагу, що скління другої секції завершено на сто відсотків і зараз виконуються роботи по утепленню та фінішному оздобленню фасаду. На третій секції ми виконуємо роботи по утепленню покрівлі, також виконуються роботи по улаштуванню газобетонних перегородок і розпочали підготовчі роботи по виконанню вхідних ганків на комерційних приміщеннях третьої секції. Дякуємо інвесторам за довіру, дякуємо Зе Се У. Сьогодні ми маємо змогу будувати та розбудовувати нашу країну. Сьогодні ми маємо змогу жити, і це найголовніше. Віримо в перемогу, будуємо далі.